Друзі, всім привіт! Команда Джамбо Мамбо на острові. Поки на дикарях нерестова заборона, ми на змаганнях.
Тобі Гена борщик подивився. Борщик.
Борщик?
<laughs> Заснімеш.
А, борщик буде. З сальцем, з цибулькою, да?
Так.
7 ранку. Старт був вчора, але за день жодної риби, а за ніч, здається, 6. І у нас покльовочка. Рибка йде вліво. Ух ти, який хорошенький кабанчик.
Да.
П'ятерочку.
Я так не апарат.
Давай пятерочку. Я думаю, що я кажу, фракціона зажми.
Це за червоне.
Ну ти, блін, молодець.
Толян.
А.
Що тут може бути 10 плюс, да?
Я думаю, що так.
Хороший кабан. Красава.
Хороший. Моя рука.
А, тут це здоровенна рука дуже.
Ну, блін, а це кабасик. Гена, ти сирі яйця брав?
Це воно, чого ви козаки?
14?
160, да?
Да.
Бач, Павло, Джамбо Мамбо то сила.
Да?
Я їм сказав, де ловити просто, то й все.
<laughs> Але ти, Паша, молодець.
І на що, навчив, навчив.
Ну, а що, неправда?
А ми думали, ти збрехав. А ти правду казав, да?
Але це взагалі ні.
Але уси в нього.
Класна рибуля.
А ну.
А ну всією бандою давайте ще зразу, поки я держу.
Давай.
Давай, за ти, Толік.
Да, а потім ще Коля дофотається. Поки він гарно сидить.
Назад, назад, стойте, стойте.
Пашка? Пашка? Да, не чекаю.
Дякую.
Отак, отак.
Секунду.
О.
А який рекорд на острові?
16-ка?
16-ка, да?
Да.
А 20-ок ще тут не було?
Ну, типу є, але типу не брали.
Красива рибаса.
Положив вже.
<laughs> Ну що скажеш?
Бомба.
Бомба. Пішов, красавчик.
Хребет як осетра.
Да. Острів. Команда Джамбо Мамбо.
Літаюча тарілка.
Такий йде фронт атмосферний нехилий з півночі. Обіцяють сніг 5 квітня. Тут такий кабанчик нормальний. Шестерка должна бути, може 7.
Буде.
Да? 6,77.
Де, хлопці?
Викидай його, викидай. Все. Скільки? 8 штук?
9.
9. 9 риб. Перше зважування наше. Вчора риби не було за весь день. Гуси летять. Така нормальна толпа.
Чуєте, я, блядь, цими котлами, блядь, ходити не буду, блядь, алло.
Так, у нас вечірнє зважування.
Я ж сказав 6-7.
За день здали 6 риб, якщо не помиляюся.
Сказав, блядь, 10 плюс, блядь, алло.
Ну, якщо разом.
Наш протокольчик. Трохи є риби.
Тупо два дуплета, понял?
Хоч це березень, ні, квітень, да?
Квіти, да.
6 число.
По два, типу, з одної, типу, це.
П'яте.
5? Мороз на дворі.
Я нахуй, блядь, Толік, типу, конопля.
Сніг. Все, друзі, йде турнір вже до свого завершення. Сьогодні в 12-й фініш. Дивіться, яка у нас погода. Засніжило, потужний вітер. Вночі був мороз, примерзали кільця, примерзала метка, не хотіла вилітати через тонкі фідерні кілечка. Полюбуйтесь на цю погоду. Торік ми завершували сезон в таку схожу, в морози сніг. Мусили тоді човном жилку вибивати з криги, щоб вимотати палки. А сьогодні розпочинаємо сезон теж в схожу погоду. Сніг, вітер і вночі був мороз.
Доводиться кутатися отаку в зимову одежу. Така ляпота на острові. Це водойма між Рівнем і Дубно. Спортивна водойма. Доволі таки популярна в місцевих рибалок. Тут є гарна популяція риби. Гарні коропи. Big fish наш на даний момент 14160. Поки що він ще отримує лідерство по турніру. Так, а по протоколу змагань ми майже весь турнір лідирували у нашій зоні. Але сьогодні вночі наші сусіди нас обловили. Команда Карпіо. Ось вони стоять по сусідству. У них зайшов амур, непогане стадо. Підловили за ніч 3 амура. І я бачив, і вже по результатам ранішнього зваження обійшли нас на 700 грам. І як я бачив, вони ще щонайменше одну рибку ще підловили. Теж вроді амур. У нас з ночі 0. Ми за ніч піймали 4 риби, але всі вони маленькі. І не дозволили нам втриматись на першому місці по зоні. Побачимо, що буде до фіналу. Ще є майже година до фініша. Тут наші сусіди, команда Dodge, якщо я правильно вимовляю їх назву. У них 9-й сектор, у нас 10-й сектор. А загалом лідирують по турніру команди, які стоять отам от в хвості. 18-19 сектор, у них заруба, вони між собою качелі. У них щось вже під 200 кг риби піймано. І там іде основне змагання, вся риба у верхів'ї ставка. Була у всякому разі, зараз похолодало, як бачите. Зараз я вам покажу, на що ми ловимо. Метод мікс у нас Strawberry Bergamot, це наш Jambo-Mambo. Ще був метод мікс криль. Також вчора ловили на Tropic криль, теж непогано. Насадки, зараз покажу вам, що у нас по насадкам. Так як зараз вода доволі холодна, у нас основна це насадки 6 мм попапчики. Так, 8 не використовували. От ми ловили 6. Груша, крильфрут, strawberry. Але найчастіше ми використовували цей sweet corn, це солодка кукурузка. Вже лишилось менш півбаночки. Це була сама така робоча насадочка цей раз. Стопорок маленький. Гачок. Гачок використовували ось цей. Це Vygate X номер 8. Він дуже гарно балансується з шостим попапчиком і далі. Ось, до речі, повідочок резервний лежить запасний. Це полуниця, судячи з кольору, жовто-помаранчевий. Ось таке співвідношення гачка і попапчика. Це трубочка для фіксації квікченджа. І він ідеально в воді балансується. Зараз вам покажу.
Ось стоїть, бачите, якщо вам видно, дуже гарно все. Практично кожна комбінація дуже гарно стоїть. Ось цей гачок і шістка поп-ап Джамбо Мамбо. Тут у нас насадки більш крупні, але ми їх не використовували. Баланси. Тут в основному всі вафтерси, баланси. Вони будуть на більш теплу пору. Ось, до речі, упаковочка від криля лишилась. На повідковий, да, матеріал ще не забув вам сказати. Ось такий магіст використовували 0,14. Дуже гарний матеріал, хоч це не спеціалізований повідковий, але він дуже гарно працює в якості повідкового. Так, забираємо нашу насадку звідси. Запасні годівнички. Годівнички, до речі, всі профмонтаж. 70-80 грам. Без трубочки. Є ще такі великі з трубочкою, але вони так на більш активну рибу. І трубочка допомагає збільшити дальність. Все вроді вам показав. Корм. У нас ще пару кадрів, яка погода. Зараз вам покажу, який був корм. Це був пелець, він тут десь в машині є. Так, до речі, оце ще метод мікс теж ми замішували. Методний пелець, де у нас корм? Так, це пилящий бойл, ми його не використовували. Ось, давали пакет швидкий ефект. Тому що коли ми стартували, була температура майже 20 градусів повітря і вода теж була вже трошки розігріта. Але основа це от холодна вода. Це мікс пелецу. Тут дрібний нежирний пелець з невеличким додаванням халібут і ред халібут. Отак досить мало. В основному це 3, 4,5 і чуть-чуть є 6. Але це доволі швидкорозчинний пелець, він в холодній воді гарно працює. Так, це у нас лишилась банка. Це, до речі, на призові підуть там хлопцям, переможцям. Стік-мікси, метод-мікси, насадки. Це буде на нагородження подарунки учасникам. Так, вроді вам все показав. Корм. Корм, до речі, заливався ліквідом. Тільки це у нас Squid Cranberry, а ми його використовували Aromatic Squid. Він десь в палаці стоїть. А, також ще забув сказати, відсотків 40 в кормі все-таки складала конопля. Ось варили конопельку. Дистанція за кормом у нас була 95, а ловили з цієї же дистанції з корма і за кормом. Все стандартно. Вночі покльовки більше йшли прямо з корма, а вдень більше клювала риба за кормом, за 10-15 метрів за кормом. Ось така от ситуація по водоймі зараз.
Стійкі члени нашої команди Анатолій, Ігор. Привет. Передавайте привіт этим учасникам змагань. <laughs>
Сезон зиму закрили і сезон зиму відкрили.
І відкрили в зиму. Да.
Нам не привикати в таких умовах рибалити.
Там у нас робоча в великому шатрі. Тут у нас окрема спальня. Тут у нас. Коля, ти тут? Оля, привіт.
Ну є.
Помахай ручкою.
Це не серйозно.
Так, здається, все вам розказав. Це мішки лежать для риби, присипані снігом. Так, лишилось десь приблизно година до фініша. Треба ще перезакинути пару раз палички, пошукати рибку, вдруг десь попадемо під ніс. Нам би рибку кілограм 6, а ми знову можемо вернутися на перше місце. Ну, це по ситуації, на яку я знаю. Може, я щось не знаю, може, наші сусіди ще щось підловили. Команда Карпіо. Ось так. Одна команда втекла з турніра, не буду її називати. Сьогодні зраночку. Ну що, дочекаємося фініша і буде видно результат. Сподіваюсь, за Big Fish нам дістанеться яка-небудь цяцька.
Так, хлопці, добрий день ще раз. Вітаю вас з закриттям турніра Кубок Полосатіка на підтримку ЗСУ. Ми зібрали 8 тисяч гривень, типу, передали хлопцям на реба. Вони сказали, потім напишуть звіт, все зроблять правильно, я так думаю. Поїхали по добових. Бігфіш другої доби, 13100. А першої немає. Перша доба команда Устя. Десятка якась там, 10 риб, 10 кілограм. Бігфіш турніра команда Джамбо Мамбо. 14160.
Чемно дякуємо. Приходьте ще.
Трошки вам не хватило, але хлопці попались у вас серйозні. Так, у нас є перше, друге, третє. Третє місце команда 100 мікрон. Тик-тик-тик. Перше, друге, третє. Єсть. Так. Так.
Ну, на тобі ж теж. Ти заслужив.
Ні, тут
Що? Вставайте. Ми ще я забув дати тебе Джамбо-Мамбо. Бігфіш турніра, кубок, Коля. Ігорьок.
Так що, дякую.
Є. Друге місце команда Карпіо. Друге місце. Так, друге місце. Маєте. І перше місце, як завжди, не знаю, що вони їдять, що вони роблять, до кого якоїсь вони бабки ходять. Да, навіть і бабку здав би. Команда Устя. Молодці.
А де слово верхня?
Верхня Устя. Так, хто у нас, хто це є? Команда Лебедя. Є? Йдіть сюди. Від спонсора Пугача Олексія вам дві банки. І команда Джамбо Мамбо. За четверте місце там.
Павло, ти не будеш робити портрета ніякого?
Давайте, типа так.
Ваша на нас фото?
Спочатку на. Все, всі разом тепер, хлопці, станемо.